Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Марина, і сьогодні ми зануримося у підлітковий світ. Щемливий, веселий, закоханий і трохи драматичний. Отже, сьогодні я зібрала для вас книжечки, які підійдуть читачам від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. І саме ці книжечки я читала у цьому віці, і вони мені сподобалися найбільше. Тому, можна сказати, це два в одному мої рекомендації та мої дитячі книжечки. У цій підбірці буде перше кохання, щоденнички, секретики, різні пригоди, а також життєві підліткові проблеми. Тож заварюйте собі чай і гайда обирати вашу наступну історію. Поїхали! Отже, перша серія книг, яку я прочитала, і мені вона дуже сподобалася, це «Привіт, це я» та «Абсолютно нецілована». Дуже гарна серія книг, мені здається, там навіть вийшла третя і четверта частинки, але, на жаль, я вже на той момент вийшла із підліткового віку і не змогла їх прочитати, але сподіваюся, що згодом зможу все ж таки виділити час на ті книжечки. Отже, історія нам буде розповідати про дівчинку, я вже, чесно кажучи, не згадаю, як її звати, але вона була доволі кумедна, і у неї була молодша сестричка. І ось одного разу поряд з її будинком оселяється новенький хлопчик, в якого вона закохується. Здається, їм по тринадцять років, тобто вони такі вже підлітки. Але це такий підлітковий та сором'язливий вік, що там стосунки між цими підлітками розвиваються дуже так повільно, дуже слабенько, миленько, з якимись там проблемами їхніми, але все ж таки вони долають ці свої страхи, переживання, перше кохання і знаходять себе, можна так сказати. Дуже гарна історія, я проковтнула її на одному подисі. Кожна книжечка доволі така величенька, здається, по п'ятсот сторіночок, якщо я не помиляюся. Тобто вони були такі товстенькі, але я їх прочитала дуже швидко, бо вони мені дуже сподобалися. А ще я згадала, що там дуже кумедні картинки і багато таких дотепних жартів. Тому мені здається, що підліткам якраз підійде. Вже й не пам'ятаю, наскільки я оцінила ту книгу, але, здається, на той момент вона була для мене на п'ять із п'яти, тому якби я її перечитала зараз, можливо, я б і змінила свою думку. Але давайте обговорювати саме той момент, коли я читала ці книги і як я почувалася з ними. Наступна книга – це «Дівчата з тринадцятої вулиці». Вона, до речі, в мене навіть є. Зараз я вам її покажу. Ось така гарна книга. Я її нещодавно отримала, замовила, тому що вирішила її перечитати знову. Історія нам буде розповідатися про трьох дівчат. Вони однокласниці, але вони настільки різні, що ніколи не спілкувалися між собою. Одного разу вони отримують завдання читати вголос для їхньої однолітки, яка лежить у комі. На той момент я не зрозуміла усю суть цієї книги, тому що так, мені сподобалася історія, я оцінила на чотири з п'яти, тому що було доволі цікаво та інтригуюче, але що ж там все ж таки сталося, я так і не зрозуміла. Єдине, що я пам'ятаю, кінцівка трішечки сумна. Я б хотіла перечитати її ще раз у дорослому віці, для того, щоб трішечки зрозуміти, тому що я її читала, коли мені було тринадцять років. Гарна книга, вона на той момент мені дуже сподобалася, і вона якось мені імпонувала, я б навіть сказала, тому що це була весна, і моя мама запропонувала купити новеньку книжечку, і я не знаю, чому я обрала саме цю. Наступна книга, яка мені неймовірно сподобалася, я оцінила її на п'ять із п'яти, це «В пошуках Аляски». Навіть моя сестра її вподобала, яка ніколи не читає книги, тому робіть собі заміточку, це справді класна книга. А історія нам буде розповідати про доволі вже таких дорослих підлітків, здається, їм по сімнадцять років, вони у старшій школі, і стосунки між ними будуть доволі таки складними, тому що там говориться не тільки про перше підліткове кохання, а й про проблеми в сім'ї, проблеми з алкоголем, з наркотиками, з різними підлітковими проблемами у школі та стосунками з батьками. Це доволі таки важка книга, так, вона цікава, дуже інтригуюча і дуже шокуюча, а кінцівка просто розбиває серце. Я впевнена, що вона сподобалася усім, хто її коли-небудь читав. А якщо ні, то у мене дуже багато запитань, чому. Я і досі обожнюю цю книгу, пам'ятаю кожну хвилину. Я навіть дивилася серіал. Серіал був просто шикарний, дуже файний, дуже класний. Рекомендую однозначно. Наступна це серія книг, це «Клас пані Чайки» та «Лотерея». Мені ці книжечки прям дуже сподобалися на той момент. Не думала, що вони будуть настільки дорослі, тому що читала я у віці, здається, тринадцяти-чотирнадцяти років. Історія нам буде розповідати про декілька дівчат та хлопців, їхні історії, сімейні проблеми, їхні якісь переживання та перші кохання. Сподобалася мені ця книга, були там також цікаві моменти. І на відміну від першої частинки «Клас пані Чайки», друга частинка трішки мене розчарувала не за сюжетом, а саме за героями, тому що все склалося не так, як гадалося, не так, як хотіла, і ті персонажі, які я хотіла, щоб вони були разом, в кінці вони не залишилися разом, тому що вони виросли, вони якось розійшлися по різним шляхам. І це мене трішечки так пригнітило. Особисто моя думка, і кожен шиперив, можна так сказати, різних персонажів, але для мене, от я пам'ятаю, що було трішечки неприємно читати, що головна героїня залишилася з кимось іншим, а не з тим, з ким я бажала. <laughs> Ось так. Наступна також серія книг, щось я дуже любила читати серії книг прямо у підлітковому віці, це «Дівчина онлайн» та «Дівчина онлайн у турне». Я пам'ятаю ці книги і пам'ятаю, що якщо спершу Декілька розділів вони якось були такі нудні, такі затягнуті, але потім книга захопила мене. І мені так сподобалася та історія, що я навіть вирішила перечитати і другу книгу. Тому що у головної героїні та головного персонажа були вже проблеми в стосунках набагато гірші та набагато серйозніші, ніж були у першій книзі. Я не такого очікувала, але все ж таки дуже гарні книги. Здається, я поставила їм чотири з п'яти, і наскільки мені відомо, там ще вийшла навіть третя частина, але я не впевнена, що я буду навіть її читати. Наступна дуже велика серія книг – це «Щоденники вампіра». Не думаю, що є на українську мову перекладена, тому що на той момент я читала російською. Вибачте, угу, усі ми грішні. І так сталося, що я б дуже хотіла перечитати їх знову, тому що я зараз відчуваю таку ностальгію, що мені прям дуже потрібно їх перечитати. От справді. Я так сумую за тими моментами, за тими часами, коли я сиділа і до часу ночі читала ці книжечки, бо це саме та серія книг, від якої я просто шаленію. Це, мабуть, найкращі книги за все моє існування на цьому світі. Справді, от без прибріхувань. Я обожнюю і книги, і серіал, тому варто мені їх перечитати, тим паче, що скоро осінь, такий вайб осінній. Треба прочитати щось про вампірів. Угу. Звичайно, як ви вже змогли здогадатися, я оцінила ці книги на п'ять із п'яти. Наступна книга, яка мені справді дуже сподобалася, хоча для когось, можливо, покажеться трішечки нудною, це «Токійська наречена». Розповідається там про жінку, яка відправилась у Японію, тому що у неї, здається, якась бабуся чи прабабуся була японкою. Вона до того жила в Японії і могла розмовляти японською мовою. Знудилася жити у Бельгії і вирішила переїхати. Там вона зустрічає хлопця, в нього закохується, але в кінці кінців у них нічого не склалося. В принципі, мені здається, це було навіть очевидно з перших сторіночок, тому що ні вона, ні він не були зацікавлені у якихось серйозних стосунках. Вони обоє просто були в якомусь такому періоді, коли їм потрібні інші люди. Можливо, для того, щоб не почуватися самотніми, можливо, для статевих стосунків, можливо, просто для того, щоб якось провести гарно час, розвіятись. У них не було таких «давай зустрічатися, давай розійдемося». Ні, вони якось так спокійно і плавно переходили у ці стосуночки з поцілуночками, з постільними сценами, і потім якось так само плавно вони віддалилися один від одного. Дуже гарна книга, вона мені сподобалася, але оцінила на чотири з п'яти, тому що мені здається, що це наче щоденничок цієї авторки. Я не впевнена, чи це правда, чи ні. Наче автобіографія розповідається, не якийсь романчик, не якась новелочка, ні. Але доволі цікава книга, пізнавальна, дуже багато описів природи, особливо гори Фудзіяма. Я думаю, що любителям азійської літератури ця книга дуже сподобається, тому беріть собі на заміточку. Наступна книга, можливо, буде трішечки важкою, тому що вона пов'язана з такою доволі похмурою та болючою темою, а саме називається «Сіль для моря» або «Білий кит». Усі ми знаємо цю гру, усі ми знаємо, що відбувалося у той момент. Історія нам розповідає про дівчинку з надлишком ваги, у підлітковому віці. Через це вона дуже комплексує, комплексує через свою сім'ю, тому що у неї дуже багато проблем. І одного разу вона знайомиться з якимось хлопцем по інтернету, і вони разом вирішують вчинити самогубство. Дуже важка книга. Я, чесно, як читала, у мене серце прям обливалося кров'ю, тому що нам відразу дають розуміти, що то не хлопець, а то дорослий сорокарічний чоловік. І його робота – це заманювати дівчат для того, щоб вони коїли самогубство. Не знаю, як говорити про цю книгу без сліз. Чудова, серйозна книга, яка відкриває такі підліткові стосунки. Не пам'ятаю, що там були якісь такі романтичні відносини, ні. Але оця проблема відкрита дуже гарно. Раджу прочитати, і поставила я їй п'ять із п'яти. Ну що ж, любі друзі, на цьому було все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось новеньке та щось цікавеньке. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. І ми побачимося у наступному відео. Усім па-па!